Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо готувати страву, яка відноситься до групи напівфабрикатів. І це пельмені. А начинкою для тіста буде фарш зі свинини. Для приготування тіста нам необхідно мука вищого або першого сорту, вода, яйце та сіль. Для приготування фаршу ми взяли лопаточну частину свинини, яка є доволі м'якою, дві цибулини і обов'язково для фаршу ми будемо додавати воду 100 мл. М'якоті ми взяли 700 грам. І ми зараз будемо подрібнювати для того, щоб потім перекрутити нашою м'ясорубкою. М'ясо ми перекрутили. Додаємо сіль, воду і ретельно вимішуємо. Всі інгредієнти разом. Лопатка містила невелику кількість сала, і це дуже добре. Чому? Тому що наш фарш доволі таки масткий. Поки наш фарш стоїть в холодильнику і трішки підстиває, ми займемось приготуванням тіста. Яйце ми розіб'ємо у чашку, щоб впевнитись, що воно дійсно таки свіже, а не протерміноване. Тісто ми будемо вимішувати прямо на столі. Тісто ми вимішували декілька хвилин. Зараз ми даємо йому відпочити. Для чого? Для того, щоб клейковина, яка міститься у муці, розійшлась. І коли ми будемо розкатувати тісто, воно було дуже і дуже податливим. І подивіться, будь ласочка, яке воно становиться мастке і дуже і дуже приємно з ним буде працювати. Ми його ще трішки підмішуємо. Тісто готове, фарш в холодильнику підзастив, і ми починаємо ліпити пельмені. А для цього ми скористаємося девайсами для кухні. Це форма для пельменів та качалка. Будемо відділяти тісто на частини. Обов'язково тісто накриваємо знову для того, щоб воно не обвітрювалось. Товщина розкатаного тіста повинна бути не більше 2-3 мм. Невеличкими кульками ми починаємо викладати фарш в такі чаруночки, які є у формі. Фаршу ми не жаліємо, ми ж для себе робимо.
Отже, ми виложили фарш в наші чаруночки і накриваємо тістом зверху. Трішки підпилюємо мукою, притискаємо руками і починаємо працювати качалкою. У формі ровно 37 штук. Наша порція пельменів готова. Найкраще вони будуть смакувати, звичайно, зі сметаною. Та кількість тіста та фаршу розрахована на 6 порцій. Рекомендуємо! Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до наступної зустрічі!